Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами консервувати кабачки в аджиці за дуже смачним рецептом. Спочатку промиті помідори, гострий перець та солодкий перець нарізаємо шматочками, а далі перемелюємо все разом на м'ясорубку. Далі підготуємо кабачки. Для рецепту я вибираю кабачки невеличкого розміру, молоденькі. Очищаємо від шкірочки і нарізаємо кружальцями. Якщо вони дуже великі, перерізаємо навпіл і нарізаємо півкільцями. В каструлю, в якій будемо тушкувати, виливаємо перемелені овочі. Сюди додаємо олію, в рецепті використовуємо бажану рафіновану та сіль. Помішуючи, ставимо на вогонь, доводимо все до кипіння і проварюємо 2-3 хвилини. Далі додаємо нарізані шматочками кабачки. Помішуючи, доводимо до кипіння та проварюємо все разом 25 хвилин. В кінці додаємо оцет та видавлений часник. Продовжуємо помішувати, проварюємо ще 5 хвилин і вимикаємо вогонь. Далі розливаємо кабачки по баночках. Та закатуємо кришки ключем. З однієї порції виходить 4,5 літри. Накриваємо рушничком і так залишаємо до повного охолодження. А далі зберігаємо у прохолодному місці. Обов'язково приготуйте кабачки в аджиці, це дуже смачно. Якщо хочете більше смачних рецептів, підписуйтесь до нас на канал.